Запасіться генераторами. Відключення світла будуть до серпня, що кажуть в Укренерго. Детальніше розповім вже за мить. Ви на фабриці новини. Мене звати Анастасія Федор. Відключення світла можуть тривати в Україні щонайменше до серпня. Про це заявив радник прем'єр-міністра Юрій Бойко. Він уточнив, що йдеться про нинішнє обмеження електроенергії і додав, що взимку дефіцит в енергосистемі буде навіть за високих температур. Далі цитата. Якщо говорити про обмеження, що розпочалися добу тому, то в цих умовах нам доведеться жити, за моїми оцінками, до серпня. У серпні-вересні очікую незначне покращення у силу різного набору факторів. Якщо говорити про травень, то ці обмеження могли розпочатися трохи пізніше, якби не така холодна погода. Кінець цитати. Нині в усіх регіонах України світло вимикають за графіками. Більшу частину доби є значний дефіцит. Таку інформацію озвучили в Укренерго. Далі цитую. Диспетчерський центр Укренерго довів до обленерго ліміти споживання для кожного регіону. 16 травня з нулів у усіх регіонах України діють графіки погодинних відключень. Кінець цитати. Наприклад, жителі Києва та області, Дніпропетровщини, Одещини та Донеччини можуть дізнатися про графік імовірних відключень в Ясно та ДТЕК. Також порядок вимкнення світла за групами опублікували місцеві обленерго в Харківській, Чернігівській, Полтавській, Сумській, Житомирській, Вінницькій, Черкаській та решті областей. Окрім Херсонської, там обмежень за графіками поки не передбачено. Втім, дефіцит електроенергії не єдина проблема. Одразу у 8 областях жителі сидять без світла через постійні обстріли. Йдеться про Донецьку, Херсонську, Запорізьку, Миколаївську, Полтавську, Сумську, Чернігівську та Харківські області. Та головна проблема – це брак генерації електроенергії через російські ракетні атаки. Не дозволяє перекрити дефіцит навіть імпорт струму із сусідніх країн – Польщі, Румунії, Молдови, Угорщини та Словаччини. Про це повідомив гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко. Далі цитую. Нам хронічно не вистачає генерації та імпорту для поточного рівня споживання. Вчора ввечері Укренерго довів обсяг лімітів, які б дозволили працювати по графіках, але згодом вночі і зранку ці обсяги обмежень ще кілька разів коригувалися. Вранці ми безнадійно вивалилися із лімітів, тому застосувалися екстрені відключення. Кінець цитати. Аварійні відключення по всій Україні розпочалися з 14 травня. Їх змушені застосовувати без попередження через складну ситуацію в енергосистемі країни, спричинену постійними ворожими обстрілами. У ДТЕК додають, цитую, якщо у вас вдома є світло, просимо споживати його розумно. Це стане великою допомогою для енергосистеми. Кінець цитати. Та глобально прогнози невтішні. Швидко відновити об'єкти генерації неможливо, а у випадку подальших обстрілів з боку РФ і поготів. Тому з відключенням світла доведеться жити щонайменше найближчі кілька років.
Так вважає директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Зацитую. Зараз йдеться про те, що обмежувалися одночасно 7-8% від загальної кількості споживачів в Україні. Втім, на досить незначний час. Я думаю, що приблизно такі ж обмеження нас чекають у найближчому майбутньому на доволі регулярній основі. Йдеться про 2-3 роки. Кінець цитати. Імпорт електроенергії з Європи допомагає, проте перекрити весь дефіцит не може. Голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький пояснив, що з боку ЄС є певні обмеження з експорту струму, і більше цього ліміту Україна не може отримати. Цитата. Насправді, іноді ми навіть перевищуємо той рівень імпорту, який на сьогодні нам встановлений. Це 1700 мегаватт. Понад це ми також іноді залучаємо аварійну допомогу, коли вона є в наших сусідів. Але і цих величин може не вистачити, щоб покрити дефіцит. Тоді ми змушені вже відключати споживачів. Кінець цитати. У цій ситуації допомогти системі може кожен із нас насамперед. Енергетики просять зменшити споживання у пікові години з 8 до 11 та з 18 до 23 години. Також рекомендують вмикати по мінімуму найпотужніші електроприлади. Це електричні духовки, сушарки, бойлери, кондиціонери, пральні машини, пилососи, мікрохвильовки, електрочайники та обігрівачі. Тож давайте разом допоможемо нашій енергосистемі, що світлом могли користуватися якомога більше українців. Дякую вам за те, що дивитесь «Фабрику новин». Підтримуйте нас вподобайкою та підпискою на канал. Зустрінемось.